Всім привіт! Ви на каналі Cadillac Y T. І сьогодні ми будемо забирати різні нагороди, такі як стардропи, подарунки, трофейну скриньку, монети, очки, кредити, блінги. Як бачимо, мені вже випав міфічний стардроп. Далі йдуть у нас подарунки. Ось нам падає міфічний подарунок. Із нього нам падає п'ятсот кредитів. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. І ось нам падає легендарний подарунок. І з нього нам падає скін на Сема. Єті Сем. Також приєднуйтеся в мій телеграм-канал, там різні новини по Brawl Stars. Перші ви можете дізнатися про вихід нових відео. Посилання буде в описі під відео. Зараз у нас легендарний стардроп, з якого нам падає мій улюблений скін на мех. Муха Мех. Також напишіть в коментарях, що ще зняти по Brawl Stars. Я все читаю, на все відповідаю. Дякую вам. Підійшли до трофейного боксу і будемо зараз відкривати. Надіюсь на двадцять чотири предмети. двадцять два. Ну це теж дуже добре. Якраз кристалики, подвоювачі, ще подвоювачі, блінги, багато блінгів, кристали, подвоювачі і скін на Вольта. Пірат Вольт, Кракен Вольт. Називайте як хочете. Всім дякую за увагу. До зустрічі, до нових відео.